Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас на огляді черговий шедевр від компанії Nitecore. Це зовнішній зарядний пристрій з підігрівом Nitecore SUMMIT 10000 38,5 Вт і з підтримкою швидкої зарядки на 10 тисяч мАч. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Надходить пристрій ось такій презентабельній коробці. Як бачите, тут відразу вказано, що може працювати при мінус 40, характеристики даного пристрою. Також надходить отакий термоізолюючий чохол, про нього я розкажу пізніше. І ось такий кабель. До речі, кабель також морозостійкий, тобто він не потріскається при морозі. Ну і, звичайно, сам Powerbank. Як ви вже зрозуміли, друзі, це Powerbank, який може витримувати наднизькі температури до мінус 40. Тож, друзі, що стверджує нам виробник? Що головною перевагою Nitecore SUMMIT 10000 є корпус, виконаний із вуглецевого волокна, без зрощення елементів, що робить його міцним та легким. Крім того, Nitecore SUMMIT 10000 оснащений функцією нагрівання елемента живлення, що дозволяє працювати при температурі до мінус 40 градусів по Цельсію. Це особливо корисно для тих, хто подорожує в умовах сильного морозу або працює на відкритому повітрі в холодну пору року. Ця функція гарантує стабільну роботу повербанку та продовжує термін його служби. Перша активація функції нагрівання здійснюється при температурі близько 0 градусів. І це досягається за рахунок інтелектуальних модулів, що активно вимірюють температуру навколо. Також важливо відзначити, що підключені джерела живлення для заряджання самого пристрою активується режим попереднього нагріву при негативній температурі навколишнього середовища. І також, звичайно, в комплекті є термоізолюючий чохол, здатний частково теплоізолювати пристрій та знизити втрати тепла при носінні у рюкзаку. Таким чином, Nitecore SUMMIT 10000 є ідеальним вибором для тих, хто шукає надійний та зручний зарядний пристрій з додатковою функцією нагрівання елемента живлення в холодні місяці.
Тож, друзі, що ще нам відомо від виробника про даний Powerbank? Що у нього визначна щільність енергії, два порти заряджання, тобто USB-A і USB-C, тобто з функцією PD і для підтримки швидкого заряду. Також те, що даний Powerbank можна використовувати у салоні літака, тому що він відповідає стандарту UN 38.3. Також вказано, що доступна ємність Powerbank 70% в порівнянні з тим, що звичайний Powerbank може віддати тільки 10% ємності при низьких температурах. Функція попереднього нагріву без споживання енергії. Що це означає? Якщо ви підключаєте даний Powerbank до джерела живлення при температурі 0 градусів і нижче, то нагрів елемента даного повербанку йде не від самого повербанку, а від зовнішнього живлення. Також даний пристрій підтримує всі численні заходи захисту. І захист від надструму, захист від короткого замикання, перерозряду, перевантаження, перенапруги і тепловий захист. Характеристики даного повербанку ви бачите зараз на екрані. Потужність у нього номінальна 6400 мАч, тобто, що він може віддати при 1 ампері. Вхід USB-C 5 вольт 2,4 ампери, 9 вольт 2 ампери. Вивід USB-C 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2,22 ампери, 12 вольт 1,68 ампера. USB-A 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2 ампери, 12 вольт 1,5 ампера. Два порта можуть віддати 5 вольт 3 ампера максимально. Вологозахист IPX5. Це означає, що занурювати воду його не можна, але зливу дощ він витримає. Розміри 125,5 на 63,5 на 14,5 мм. Вага 172 грама. Це ми зараз все перевіримо. Пристрій підтримує режим заряджання низьким струмом. Для цього в нього є спеціально окрема функція. Що це означає? Що ви можете не тільки заряджати навушники, фітнес-браслети і іншу слаботочну категорію гаджетів, а і підтримувати їх постійно. Що я маю на увазі, прямо зараз вам і покажу. Тож, друзі, що я маю на увазі? Є ось така сигналізація, на яку спрацьовує датчик руху. Це слаботочний пристрій з акумулятором, який тримає приблизно 1,5 години. А потім дана сигналізація просто вимкнеться. Для її підтримки я підключаю повербанк, якщо немає світла. І якщо це звичайний повербанк, дешевий, то він після зарядки цього пристрою просто вимикається. І тоді, коли дана зарядка буде потребувати знову зарядку, він не ввімкнеться, тому що в нього немає постійної підтримки слаботочних пристроїв. А в даного Nitecore і взагалі у всіх повербанків Nitecore така підтримка є. Тобто після повної зарядки даної сигналізації він буде її підтримувати постійно у зарядженому стані. Трішки розрядилась, він додав енергії, трішки розрядилась, він додав енергії. І так він зможе її підтримувати до безкінечності, поки не розрядиться сам повербанк. Чого не може зробити звичайний дешевий повербанк. Тож, друзі, як виглядає даний гаджет? Подивіться, так доволі красиво оформлений. І, як бачите, немає ніяких стиків. Тож, друзі, зверніть увагу на різницю між даними повербанками. Це звичайний повербанк від Nitecore на 10 тисяч також міліампер годин. І також з вуглецевого волокна. Але тут є деякі стики, є також прорезинені частини, а тут буквально цілий шматок вуглецевого волокна. Тобто тут ніяких стиків немає. І також різниця у розмірах, тому що тут ще є нагрівальний елемент. Але подивіться, вона не наскільки велика. Також, якщо ви вже дивились мої огляди, то ви бачили різницю між цим повербанком і звичайним. Вона більш ніж у півтора рази ця різниця, якщо не в два рази за звичайний повербанк. Так що навіть оцей повербанк вже з нагрівальним елементом значно менший, ніж звичайний повербанк. Різниця ще між ними в тому, що тут два порта USB-C, тут є порт USB-A. І також у даного повербанка є окрема активація слаботочного режиму. Як я вже і сказав, ось з цієї сторони ми бачимо два порти USB-A і USB-C. Цей порт тільки вихідний, цей порт і вхідний, і вихідний. І є індикація батареї, як бачите, зараз батарея заряджена на 75%, тобто горить 3 індикатора із 4. І також ви бачите, що я нажав кнопку активації. Якщо цю кнопку потримати трішечки довше, загорається режим слаботочний. Тобто це для підтримки слаботочних гаджетів цей режим призначений. Звичайно, якщо ви його будете заряджати якісь наушники і не вимкнете його, нічого страшного, на тих наушниках у вас обов'язково є відсічка зайвого струму. Але для підтримки постійного слаботочного гаджету потрібно його все-таки вмикати. І вимикається він також утриманням клавіші і тухне, як бачите, індикатор. На ньому, як бачите, є різні надписи, є також його характеристики, про які я вже казав. І давайте його для початку зважимо. Тож подивимось.
171,5 грама. Тобто навіть менше, ніж стверджує виробник. А тепер, друзі, давайте перевіримо даний Powerbank у різних режимах заряджання, розряджання. На жаль, у мене зараз немає повністю розрядженого мого телефону. Він заряджений вже на 60 з лишнім процентів там. І при цьому струм, звичайно, не буде видаватися із цього павербанка 18 Вт. Він буде десь 15 Вт, що ми зараз і перевіримо. І також заряджання, власне, самого павербанку. Коли мій телефон був повністю розряджений, я його вже на роботі заряджав. На жаль, у мене не було другого телефону, щоб з нього зняти, як саме заряджалося, тоді він видавав до 20 Вт на початку зарядки. Ну, а зараз ми побачимо результат, я думаю, скоріше за все, це буде десь Вт 15. Ось так заряджається Powerbank. Зарядний струм 9 вольт 2 ампери, тобто 18 Вт. Тобто телефон, як бачите, заряджений на 40%. Давайте глянемо, який зарядний струм. Так як я й казав, біля 15 Вт. Тож ви зрозуміли, друзі, все, як я і казав. Також ви побачили про підтримку слаботочного гаджету, що також є правдою, тому що в мене його попередник, ось такий Powerbank у мене був, і який я вже викинув, тому що він надувся. Він проробив чи 8, чи 10 років у мене. Це була ще перша карнація повербанків від Nitecore, саме в такому корпусі. І він надувся за того, що він лежав на сонці постійно. Але ж, вибачте мене, він пропрацював майже 10 років. І то він ще продовжував працювати, але, як ви знаєте, якщо Powerbank надувся, його краще не використовувати. Саме при низькій температурі я даний Powerbank не використовував, тому що ще не зима. Як ви вже зрозуміли із того, що заявив виробник, що даним повербанком можна користуватися при морозі до 40 градусів. Також додаткову функцію утримання тепла йому додає чохол, який йде в комплекті. Це не просто чохол для його зберігання, друзі. Тобто всередині, друзі, така будова, як у термоковдри, що, звичайно, дозволяє користуватися даним повербанком, навіть якщо, ви знаєте, якщо температура падає навіть просто до 5 градусів, то здатність повербанка віддавати енергію дещо знижується. А тут, якщо ви його положите у цей чохол, то він буде здатний працювати без вмикання нагрівального елементу достатньо довго. Навіть якщо температура буде 0 градусів, він не зразу вімкнеться, тому що тут є ось такий термозахист у чохлі.
Тож, друзі, у світлі всього вище сказаного, вельми рекомендую до покупки саме повербанки від компанії Nitecore. По-перше, що вони дуже компактні. По-друге, що вони мають високу щільність енергії. І, як бачите, є різні фішки для підтримки слаботочних пристроїв. І в даному разі навіть для роботи при великих морозах. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.